Володимир-Волинський агротехнічний коледж. Директор коледжу Олександр Васильович Коновалюк. Навчальна робота в коледжі. Коледж заснований на державній формі власності і має відомчу приналежність Міністерству аграрної політики України. Головним завданням коледжу є забезпечення професійної, загальнокультурної та загальноосвітньої підготовки фахівців на основі тісного зв'язку навчання з виробництвом, практичної підготовки студентів на навчально-виробничій базі і залученням їх безпосередньо до виробничого процесу. Поряд з основною професією випускник отримує робітничі професії. Особливу увагу колектив коледжу приділяє практичному навчанню, формуванню у студентів професійних умінь та навичок. Для цього в коледжі є навчально-дослідне господарство та виробнича майстерня. Одним із пріоритетних напрямків діяльності колективу коледжу є впровадження системи ступеневої підготовки фахівців. З метою впровадження системи ступеневої підготовки фахівців за наскрізними навчальними планами та програмами, ефективного використання науково-педагогічних кадрів, навчально-матеріальної бази, спільного проведення науково-дослідних робіт, підвищення кваліфікації викладачів, коледж увійшов в навчальний комплекс Львівського національного університету імені Івана Франка та навчальний комплекс Національного університету Львівська політехніка, Інститут геодезії, що дало змогу разом з університетами підготувати інтегровані навчальні плани зі спеціальності правознавство та землевпорядкування. У 2007 році подібний навчальний комплекс для відділень механізація сільського господарства та електрифікація сільського господарства створений з Національним університетом Львівська політехніка та Львівським національним аграрним університетом. Підготовку студентів у Володимир-Волинському агротехнічному коледжі забезпечує 94 викладача, 16 майстрів виробничого навчання. В підготовці спеціалістів задіяні викладачі 9 циклових комісій. Всі вони мають вищу базову та педагогічну освіту. 14 викладачів мають звання викладач-методист, 5 звання старший викладач. Першу категорію мають 22 викладача. Навчальний заклад проводить підготовку молодших спеціалістів денною та заочною формами навчання. На денній та заочній формах навчання підготовка фахівців здійснюється за трьома напрямами: техніка та енергетика аграрного виробництва, геодезія та землеустрій, право за наступними спеціальностями: монтаж, обслуговування та ремонт електротехнічних установок в агропромисловому комплексі, експлуатація та ремонт машин і обладнання для агропромислового виробництва, землевпорядкування, правознавство.
В основу підготовки фахівців покладені такі принципи: національний характер освіти, демократизація навчання, широке самоуправління, гуманізація навчання, уважне відношення до особистості, викладання усіх дисциплін українською мовою, орієнтація на творчу діяльність викладачів, пріоритетне значення людських цінностей і моралі, орієнтація змісту, форм і методів підготовки фахівців на світові досягнення, широке впровадження нових ефективних технологій. Відділення електрифікація і автоматизація сільського господарства. Молодший спеціаліст, технік-електрик готується для професійної діяльності в господарствах, підприємствах, організаціях сільськогосподарського господарства, а також госпророзрахункових підрядних, орендних колективах як спеціаліст, організатор і виконавець технологічних операцій по монтажу та технічному обслуговуванні електроустановок, ремонту, монтажу і наладці засобів автоматизації технологічних процесів. Молодший спеціаліст технік-електрик може займати посаду техніка-електрика, інженера-електрика по монтажу і наладці електрообладнання, по технічному обслуговуванню і експлуатації електроустановок, по контрольно-вимірювальних приладах і засобів автоматики, завідуючого електроремонтною майстернею. Відділення механізація сільського господарства. Молодший спеціаліст, технік-механік готується для професійної діяльності в галузі механізації виробничих процесів в рослинництві, тваринництві, підсобних підприємствах, технічному обслуговуванні і ремонті машино-тракторного парку та його зберіганні. Технік-механік призначений для роботи в державних, акціонерних, колективних, фермерських господарствах агропромислового комплексу, ремонтно-транспортних підприємствах, станціях технічного обслуговування на посадах начальника, бригадира виробничого підрозділу господарства, дільниць цехів, завідуючим ремонтними майстернями, машинним двором, пунктів і станцій технічного обслуговування, майстрів-наладчиків, майстрів-діагностів, дільничних механіків, завідуючим обмінними пунктами ремонтних підприємств та структурних підрозділів агросервісу. На відділенні механізація сільського господарства є 13 лабораторій і 7 кабінетів фундаментальних професійно орієнтованих по спеціальних дисциплінах. Для проходження навчальних практик та індивідуального навчання спеціальності коледж має навчально-виробничу майстерню, автотрактордром і навчально-дослідне господарство. Отримання студентами третього курсу робітничих професій забезпечує машино-тракторний парк навчальної майстерні, який здійснює індивідуальне навчання, а саме 8 вантажних автомобілів, 3 легкових автомобілі, 9 тракторів, 2 зернозбиральних комбайни. Відділення правознавство.
Відділення правознавство є наймолодшим в коледжі. Викладачі та студенти мають змогу працювати в сучасних навчальних кабінетах та комп'ютерних класах з доступом до мережі інтернет, використовувати сучасні комп'ютерні технології, працювати в громадській юридичній консультації, брати участь в всеукраїнських науково-практичних конференціях. Дійсно, на відділенні навчаються саме ті, для кого знання професії юриста – справа життя, хто відроджує духовність нашого народу, хто будує правову державу, для кого законність і порядок не просто слова. Відділення землевпорядкування. Молодший спеціаліст-землевпорядник готується для роботи в сільських і селищних радах, районних і обласних агропромислових об'єднаннях, державних науково-дослідних проектних інститутах по землевпорядкуванню і його філіях, філіалах Інституту сільськогосподарських аерофотогеодезичних вишукувань для роботи по контролю за використанням земель в госпрозрахункових підрядних колективах на посаді спеціаліста. Практики по спеціальності проводяться на навчальному полігоні, а виробничі в районних відділах земельних ресурсів області. Виховна робота. Виховна робота у Володимир-Волинському агротехнічному коледжі планується у відповідності із законами України про освіту, Державною національною програмою «Освіта» та іншими законодавчими актами і урядовими постановами, які стосуються системи освіти в Україні. Також у повному обсязі використано методичні рекомендації щодо організації проведення виховної роботи, розроблені у науково-методичному центрі, особливо збірники, сценарії виховних заходів надають суттєву допомогу при плануванні організації і проведенні виховних годин, тематичних вечорів і вечорів відпочинку. Виховна робота планується у відповідності із примірною структурою річного плану виховної роботи навчальних закладів перших та других рівнів акредитації та тематики виховних заходів відповідно до напрямків виховання. Досвід виховної роботи. Інформація про вдало проведені виховні заходи висвітлюється шляхом обговорення на педагогічних радах, методичних радах, методичних об'єднань кураторів, висвітлюється у стінівках, узагальнюється у методичних розробках кураторів академічних груп, пропагується у тематичних фотоальбомах, а також продуктивний обмін досвідом виховної роботи відбувається на республіканських, регіональних, обласних і міських конференціях, методичних об'єднаннях і нарадах. Розвиток студентського самоуправління в коледжі і в гуртожитках покликаний розширити права і підвищити відповідальність колективу студентів у вирішенні всіх питань, пов'язаних з організацією виховної роботи, побуту і дозвілля студентів, які навчаються в коледжі.
Профспілкова організація студентів є громадською організацією, яка відіграє важливу роль у виховному процесі сучасного студентства. На зборах через профоргів груп проводиться робота щодо мобілізації студентів на отримання глибоких знань, розвивається в них почуття відповідальності за своє навчання, роз'яснюється місце молодіжної організації у вихованні нової, сучасно освіченої, духовної людини. Свою роботу профком студентів планує щомісячно. На засідання запрошуються студенти та вихователі. Як засвідчує практика, особливо ефективним у справі формування серед студентської молоді стійкої потреби здорового способу життя є комплексний підхід у проведенні масових і групових заходів. Практична робота. Навчально-виробничі практики у Володимир-Волинському агротехнічному коледжі проходять на базі навчально-дослідного господарства, майстерні, кабінетах та лабораторіях коледжу та господарствах різної форми власності Волинської області та за її межами. Протягом 6 років студенти відділення механізація сільського господарства та електрифікація і автоматизація сільського господарства проходять виробничо-технологічні практики у Варміно-Мазурському воєводстві Республіка Польща, де вивчають сучасні технології виробництва в рослинництві та тваринництві. Студенти під час таких практик ознайомлюються з історією Варміно-Мазурського воєводства, а у вільний час відпочивають на берегах Балтійського моря. Такі практики зближують наших студентів з ровесниками таких країн, як Франція, Німеччина та Бельгія. Бібліотека коледжу. Головні показники діяльності бібліотеки. Кількість обслужених користувачів 1345 чоловік. Матеріально-технічні умови діяльності бібліотеки. Приміщення – 2 книгосховища, 2 читальні зали, 2 абонементи. Загальна площа 570 метрів квадратних. Загальна кількість читальних залів – 2. Кількість комп'ютерів – 6, які під'єднані до мережі інтернет. Гуртожитки коледжу. Коледж має 2 п'ятиповерхові гуртожитки на 720 місць, що дає можливість розмістити всіх студентів, яким необхідно житло. В гуртожитках функціонують читальні зали, медичний пункт, спортивні кімнати та молодіжний клуб «Господарочка». Щорічно гуртожитки коледжу відзначаються призовими місцями як найкраще. Навчально-дослідне господарство. Навчально-дослідне господарство спеціалізується на вирощуванні зернових культур, озимої пшениці, озимого жита, ячменю і викосуміші, цукрового та кормового буряків, кукурудзи на силос і багаторічних трав. У галузі тваринництва виробництво м'яса і молока. Господарство розташоване на 291 гектарі земельних угідь, з них сільськогосподарських угідь 249 гектар, ріллі 217 гектар.
Фізичне виховання в коледжі. На кафедрі фізичного виховання працює 5 викладачів фізичного виховання і 1 секційний тренер. Навчальний процес забезпечують 2 спортивних зали – ігровий та гімнастичний. На протязі навчального року постійно діє 6 секцій – волейбол, юнаки-дівчата, баскетбол, футбол, настільний теніс, легка атлетика. Щороку в коледжі проводяться спартакіади з 9 видів спорту. Збірні команди, сформовані по видах спорту, постійно приймають участь у різного рангу змаганнях, займаючи перші місця на обласних змаганнях серед аграрних навчальних закладів перших та других рівнів акредитації. Захищаємо честь області на загальних та фінальних всеукраїнських змаганнях. База відпочинку «Колос». База відпочинку «Колос» розташована на мальовничому узбережжі озера Світязь. Кожного року приймає на оздоровлення викладачів та студентів навчального закладу. Щорічно реалізуються лікувальні путівки на курорти України – Трускавець, Моршин. Студенти-чорнобильці та з малозабезпечених сімей користуються пільговим харчуванням. При навчальному закладі працює їдальня на 300 місць та буфет. Усі бажаючі співробітники коледжу забезпечені городними ділянками. Профспілкова організація сприяє роботі колективів художньої самодіяльності та прикладного мистецтва, розвитку спортивно-масових гуртків. Не залишається осторонь адміністрацію коледжу і від питань налагодження побуту студентів та проведення заходів по відпочинку та дозвіллю для них.